28 лютого перший віце-прем'єр-міністр України Віталій Ярема представив керівному складу Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України новопризначеного виконуючого обов'язки міністра оборони України Ігоря Тенюха, повідомляє управління преси та інформації Міністерства оборони України.
Звертаючись до присутніх, перший віце-прем'єр-міністр ознайомив військовослужбовців та працівників оборонного відомства з біографією новопризначеного виконуючого обов'язки міністра оборони та зазначив, що Ігор Тенюх має необхідну освіту та надзвичайно високий досвід військового управління, які дозволяють йому виконувати завдання у повному обсязі. У своєму виступі Віталій Ярема дав оцінку політичним протистоянням, які відбуваються в Україні.
Попередньо хочу сказати, що в аеропорту Бельбек зосередилась група невідомих осіб, в аеропорту Сімферополя зосередилась група невідомих осіб своїми вимогами, захоплений парламент Криму і підрозділ міліції особливого призначення «Беркут», який виконував обов'язки також і на Майдані по знищенню мирних громадян із Севастополя, виїхав на Кримський перешейок, так би мовити, де є в'їзд в Красноперекопськ, встановив там декілька блокпостів зі зброєю і проводить відповідні акції щодо недопущення керівництва держави на територію півострову і проводять акцію для того, щоб унеможливити там роботу правоохоронних органів в межах компетенції, в межах Конституції України. Тому я просив би і міністра оборони, і кожного із вас відчути відповідальність сьогоднішнього дня. Нам треба якомога швидше встановити спокій в країні.
За його словами, головним завданням для правоохоронних органів України сьогодні є зосередження всіх зусиль задля того, щоб залишити Україну у своїх кордонах.
Від імені прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка з розумінням віднестися до сьогоднішньої ситуації, підтримати нинішню владу і разом побудувати нову країну, нову Україну під жорстким громадським контролем. Проблем в Україні дуже багато.
У свою чергу, виконуючий обов'язки керівника оборонного відомства Ігор Тенюх запропонував присутнім вшанувати пам'ять Небесної Сотні хвилиною мовчання.
Шановні генерали, шановні адмірали, шановні присутні, в першу чергу я хотів би запропонувати вшанувати хвилиною мовчання Небесну Сотню, яка віддала життя за майбутнє України, за майбутнє чистої України.
В цей дуже складний час, незважаючи на те, що дійсно казна пуста, грошей нема, і як же жити Збройним силам, як виконувати свої завдання і як бути готовими до тих викликів, які мають місце на сьогоднішній час. Тому перше, ми повинні усвідомити те, що ніхто, крім нас з вами, не захистить нашого суверенітету і не захистить нашу державу. Ми і тільки ми. Друге, сучасна модель Збройних сил не може будуватися відокремлено від решти суб'єктів забезпечення обороноздатності держави. Третє. Визначити власні пріоритети військового будівництва та знайти можливості для задоволення цих потреб. Четверте. Переглянути стратегію воєнної науки та її розвитку. П'яте. Оборонно-промисловий комплекс повинен задовольняти потреби Збройних сил України і повинен працювати на їх виконання, а не забезпечувати тільки себе. Шосте. Боєздатність серед іншого напрямку залежить від патріотизму, від професіоналізму офіцерського складу, який є в Збройних силах України. І сьоме, Збройним силам України і нам з вами, як би це не було неприємно, але ми повинні пройти очищення. Якщо Збройні сили не пройдуть очищення від корупції, від зловживань, то майбутнє буде дуже важким. Це я говорю вам прямо і відверто. В цей непростий час, який склався, я володію обстановкою і ситуацією, яка є в Збройних силах. Необхідно буде нам переглянути ті заходи, які були проведені в реформуванні. От зараз якраз наступив той час істини, де чітко буде зрозуміло, чи правильно була проведена реформа Збройних сил, я маю на увазі в практичній готовності сил до виконання своїх завдань. Я вдячний всім вам, що Збройні сили не заплямували себе тим ганебним вчинком, які мали місце з других силових структур, що стосувалося, ви знаєте, ситуації, яка була на Майдані. Я був учасником прямим, і всі ті штурми, і я вам хочу сказати, було надзвичайно і страшно, коли Простих людей, 19-річних хлопців, снайпера знімали як горобців. Вони просто стоїть і нема, стоїть і нема. Це знову свідчення того, що не всі в суспільстві іще прониклися тим головним, над чим кожен повинен думати. Ми повинні думати над одним. Армія і народ єдині. Я вам дуже дякую за те, що ви не заплямували свою честь. Я хочу сказати і попросити вас, щоб ми всі разом, об'єднавшись як єдина родина, як єдина сім'я, і ми такими є, Збройні сили завжди такими були, незважаючи на ті складні обставини, які склалися дійсно в державі, ми знайдемо вихід. Ми подумаємо і про бюджет, який виділений для Збройних сил на цей рік. Ми знайдемо два-три основних напрямки, на які ми направимо свої зусилля, тому що 20 завдань ставити не потрібно. Треба вибрати один-два стратегічних напрямки, які пізніше дадуть можливість, в першу чергу, дати, як би це не було важко, але хоча б якийсь поступовий розвиток Збройних сил і, що саме головне, стабілізувати обстановку.
Після завершення заходу новопризначений виконуючий обов'язки глави оборонного відомства заслухав керівний склад Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України.